Привіт, друзі! Сьогодні приготую весняний салат із капусти. Я обожнюю цей салат за його легкий та освіжаючий смак. Капусту нарізаю тонкими смужками і викладаю в глибоку салатницю. Додаю нарізаний кубиками свіжий огірок. До салатниці додаю сир моцарелла у вигляді шариків. Додаю консервований ананас, нарізаний кубиками. Салат заправляю майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат ідеальний для весняного харчування. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!